Адестра Сінема та А-24 представляють. Продовження фільму, який захопив країну. ПУРИТАНКА 2. Знято. Кров не така. Молі Беннет. Знайомся, це Максін Мінкс. Дуже приємно. А, вибач, тепер у нас трьох руки в крові. Минуле не дасть тобі спокою, Максіну. У шоу бізнесі ніде сховатися? Ти не працюватимеш у цьому місті. Що ти приховуєш, Максіна? Я бачила диявола. Він йшов за мною. Я відчуваю його силу. Ти потрапила у черево дракона? Не відволікайся ні на що, бо дракон виплюне тебе туди, звідки ти прийшла. Китай! Пора платити за гріхи. Це нова королева крику. Максін, бляха, Мінкс! Дуже гарно. Дякую. Максін.